Отдільный вопрос в рамках нашої книги — це є біоґрафія Євгенія Фенцика. Фактично можна повісти, што життєвый путь отця Євгенія Фенцика, мы говориме нынька за священника, схожый на біоґрафію хоть котрого із наших карпаторусинськых греко-католицькых священників. Бо у ті часы така была традиція, што діти попів теж ставали попами. Так было і в родині Фенциків. Отець Євгенія, отець Андрій, быв священником у селі Мала Мартинка, і акурат там, у тому селові, а то наша Свалявщина, днесь то Мукачевськый район, а по старій класифікації Свалявськый район, у тому селі родився у родині Андрія Фенцика син, котрого назвали Євгенієм, і фактично він повторив путь свого вітця. Учився, як би сказати, у селі. Коли прийшов час учитися в гімназії, прийшов до Ужгорода, учився. Але на ті часы Ужгород не мав повного формат, повного, повного формата тих рочників гімназії. То значить, два послідні роки гімназії, а може один, історія нам за то ніч не каже, оби скончити гімназію, Фенцику прийшлося йти далі учитися. У ті часи можна було йти або до Кошиць, але може отець, а може так було ліпше, простіше, вибрали для нього послідній рік навчання в гімназії варош Сату-Маре, низько ми знаємо, тот варош у Румунії знаходиться як Сату-Маре, так? Але о, у ті часи, на другій половці дев'ятнадцятого століття, було то все єдина територія угорської часті австро, австрійської держави, і сесь варош русини називали Сатмар. Также Євгеній Фенцик ішов учитися до Сатмара, скончив там е, гімназію, а я вам е, забув повісти, що Євгеній Фенцик родився п'ятого октября тисяча вісімсот сорок четвертого року, то значить учився в школі, пак скончив гімназію. Е, виходив її як в Ужгороді, так і в Сату-Маре або в Сатмарі. Ну, а далі родичі оприділили його е, до Віденської вищої або центральної греко-католицької духовної семінарії.
В австрійській традиції, в освітній традиції так ся склало, що така центральна духовна семінарія про греко-католицьких священників була акурат у Відню. Значить, була то традиція пов'язана ще з Марією Терезією і з, може, <clears throat> і з тим первим таким <clears throat> вищим духовним училищем, це семінарією, котру ми знаємо як Барбареум. Поза, поза того були многі трансформації, і така гімназія, чи така, можна повісти, семінарія у часи Фенцика екзистувала при Віденському університеті. Фактично, то був часть, а один розділ Віденського університету. І так, у, роки, у роках тисяча вісімсот шістдесят п'ятий — тисяча вісімсот шістдесят восьмий Фенцик учився у Центральній греко-католицькій семінарії Віденського університету. Що то були за роки тисяча вісімсот шістдесят п'ятий — тисяча вісімсот шістдесят восьмий роки? Фенцик був молодим хлопцем, який ще лим зачинав жити, який ще лим зачинав, пробував орієнтуватися в тих національних двиганнях. І Відень був одним із ліпших міст, де фактично можна зачинати таку кар'єру. Можна було там достати добру освіту. Відень був центром, де ся фактично ісходили многі національні двигання. Там було много активістів від <clears throat> сербських, хорватських, словацьких, чеських і других слав'янських організацій. І то ті роки, то були роками фактично оброди русинського національного двигання. Зрайте, ми знаємо, що в рокові тисяча вісімсот шістдесят четвертий — тисяча вісімсот шістдесят п'ятий в Ужгороді закладається літературне заведення, в Ужгороді організовується, дякуючи Пряшівському і дякуючи Мукачівському єпископам, общество святого Василія Великого. Общество, котре мало амбітні плани бути і літературним обществом, і е, мало амбітні плани е, підняти е, систему освіти карпатських русинів, але теж і закладати деякі новинкы, журналы, закладати інші формы поліґрафічної продукції, котрі бы приходили ід русинам. Уж не говорю за то, што і деяке соціально-політичне діятельство, воно теж функціонувало в рамках от того е, общества святого Василія Великого в Ужгороді. Щоправда, в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році умер наш перший будитель Олександр Духнович. І то було таке, якби, е, знак, що перша генерація карпато-русинських будителів уже починає відходити. Євгеній Фенцик, фактично можемо говорити, був другу генерацію. І от в ті часи, коли вмирає Олександр Духнович, от свої національне кредо сформував акурат у Відньові Євгеній Фенцик. Коли у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році появляється ужгородська новинка е, «Світ», котра об'єднала ушитку нашу русинську інтелігенцію і Пряшівської єпархії, і Мукачівської єпархії, і коли е, фактично е, ся новинка видавалася в рамках Ужгородського общества святого Василія Великого, Євгеній Фенцик зачинає своє літературне діятельство. Він не міг не, о, не реагувати на появу в Ужгороді первої русинської новинки. І він пише стихи, в яких фактично виказує свої чувства, свої емоції, заганяє тоти стихи до Ужгорода. І сися новинка, а далі і новинка «Новий світ», а далі і новинка «Карпат», а далі і новинка «Листок», а далі і другі новинки, вони стають такі, як, приміром, «Львівське слово», вони стають трибуном, де доста активно е, публікує свої всілякі твори, поезію, прозу, драматургію, публіцистичні твори, деякі научні зглядування молодий русинський будитель Євгеній Фенцик, котрий усе підписувався єдним псевдонімом Владимир. А деколи ставив на місто Владимира криптонім велику букву В.
От так зачинається літературне життя і такоє будительське життя нашого писателя Євгенія Фенцика. Треба повісти, що поміж многих, многих інтересні, інтересних людей, котрих він зустрічав у Відньові, був австрійський славіст Франц Міклошич. Тут же він зустрічається із Богданом Дідіцьким, котрий пак стане редактором Львівського слова, і це відкриє йому можливість публікуватися у тому числі і у галицьких виданнях. А Дідіцький був не лише редактором слова, він був редактором і деяких книжних, журнальних видань галичан. Тут же він ся знакомить і з таким російським, російським політиком, можна сказати, ідеологом, ідеологом славянофільства, як Михайло Раєвський, з котрим деякий час подержав тісні зв'язки і переписувався. І ясне діло, що у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, по тому, як ся скончили студії у Відньові, Євгеній Фенцик ся вертає на рідну Подкарпатську Русь, а тоді, тоді інтелігенція говорила Угорська Русь. Це не була офіційна назва, такої офіційної назви в, в, угорському, в угорській державі не було. Це була назва, котру пестувала, котру, до котрої ся додержувала наша місна інтелігенція, котра поступно, поступно, от уже в рамках національного двигання е, е, давала місному нашому русинові інформацію, що не забудь, що ти русин, це май широко, не забудь, що ти подкарпатський русин, не забудь, що ти живеш в рамках Угорського корольства на тих територіях, котрі ми означуємо як Подкарпатська або Угорська Русь. І е, у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, коли Євгеній Фенцик вертається на Угорську Русь, фактично вертається до Ужгорода, він той е, прийняв сан священника і від тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року до тисяча дев'ятсот четвертого року, я думаю, що кідь порахувати, то це буде акурат е, тридцять п'ять років свого життя Євгеній Фенцик служив церкві. І як добрий пастор, добрий священник, сільський священник, а ми знаємо, що традиція у русинів все була така, що на селі усе були два авторитети. Усе були дві особи, котрі знали русинові дати пораду. Усе були два, дві особи, до котрих русин усе приходив попросити, е, дашто е, визвідати, чи попросити деякої поради. То вчитель і в першому ряді священник. І от Євгеній Фенцик був тридцять п'ять років добрим пастирем на селі. Треба повісти, що одношення Євгенія Фенцика із єпископом Мукачівської єпархії, а тоді єпископом був Степан Панькович, доста м, така контроверсійна особа, чоловік, який на одному боці многоє думав за національні, за русинські вопроси, але на другому усе тримав русинів, як е, думав вже для того, аби показати, що ми є добрими патріотами тодішньої держави, Угорського корольства, ми маємо весь час декларувати е, свої національні, е, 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 декларувати е, таку про, промадярську е, е, орієнтацію. І з тим многі наші будителі, поети, писателі ся не соглашали. Многі з них считали угорську державу свою добру отцюзнину, але считали, що там є много проблем, котрі треба рішати. Ну, приміром, наш Євгеній Фенцик, хоч і був молодим чоловіком, але многоє з того, що він декларував, фактично, він говорив в, в тих своїх деклараціях, виясняв своє одношення ід угорській державі. Ну, приміром, у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році на сторонах Ужгородської новинки «Лісток» він писав так. «Мы и как русские всегда были верны, вірні своєму угорському отечеству і будемо вірні йому навіки». У другому фрагменті можемо повісти, що Євгеній Фенцик писав про угорську державу: «Я вірний син свого любезного отечества». Але сися любов не завадила йому цілком е, е, остро критизувати угорськый уряд. В угорському, в угорській державі тоді склалася ситуація, коли фактично русины, маленькі діти, були асиміловані від самого дітства. От як дітвак приходив в русинську школу, нараз мусив переходити на мадярську бесіду. Щось подобне я низько наблюдав в Україні, коли маленькі угорські діти, мадярські діти в школі мусять ушиткі предмети, і хімію, і фізику, і математику, і алгебру. Хоча й легше би було їм освоїти ці предмети в народнім, в своїй рідній бесіді, то значить в мадярському язикові, в угорському язикові, як кажуть українці, але їх щось тиснуть, що вони мусять вшитко то учити в українському язикові. От подібна лем на руби перекручена ситуація була в угорській державі акурат у другій, у другій половці дев'ятнадцятого століття, коли русинські діти у школі не лише вже учили мадярську бесіду, але мусили в мадярській бесіді учити ушиткі предмети. І от наша інтелігенція, вона боролася проти того. Вона хотіла, щоб до школи прийшла народна бесіда. Євгеній Фенцик був один із тих, хто якраз от самого тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року, коли став священником, коли увидів проблеми села, а жив Євгеній Фенцик, нігде не жив у Вароші, ані в Ужгороді, ані в Мукачеві, ціле його життя перебігало в русинських селах. І от деколи, от самого зачатку з єпископом Стефаном Панковичем, а далі і з другими єпископами, у нього були не все добрі отношення, я би повів натягнуті отношення. Зато, кідь в Ужгороді його не любили, то кожних десять років, а деколи з кожних два роки, він мусив міняти місто свого служіння. То значить, перекидали його від одної церкви до другої, від одного села до другого села. Ну, позирайте, у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році він йшов учитися, йшов служити до села Богаревиця, по-мадярськи Фолучко, то Бережська жупа, днеська Берегівський район Закарпатської області. Служив там лим до середини тисяча вісімсот сімдесят першого року. А вже у році тисяча вісімсот сімдесят один мусив іти до села Буковець, а то є Береж, Бережська верховина. То фактично десь е, Не кожен чоловік знає, де ото наше село Буковець. От кибы ми йшли на Ждінієво і ще вище в Карпати, буде село Буковець. А кідь з нього спуститися вниз на другий бік, то акурат попадемо в село е, е, Тихий і вийдемо до, е, у, до, до, на путь, яка веде на Ужоцький перевал. То значить, самі-самі далекі, самі та там верховинські регіони, де і цивілізація до тих там не доходила. Уже в тисяча вісімсот сімдесят третьому році, аж до тисяча вісімсот вісімдесят другого року Євгеній Фенцик ішов служити до Дусина. І от <coughs> тих десять років, якраз, коли в нього вже була, появилося не лем була жона, а вже росла його родина, його сім'я. Ми знаємо, що у родині Євгенія Фенцика родилося тринадцятеро дітей. От. І лем-лем окріп там, лем став себе, став на ноги в селові Дусино, аж нараз його вже мічуть у село Порошково. А Порошково то вже Перечинський район. А і в селі Порошкова він перебував у роках тисяча вісімсот вісімдесят третій е, аж до року тисяча вісімсот дев'яносто четвертого. І туй у Порошкові, поміж другі роботи і поміж і свою церковну роботу, він, перех-, він зачинає, е, стає ініціатором русинської новинки. То був доста важний момент і в біографії Євгенія Фенцика, і в історії нашої Подкарпатської Руси. Представте собі, що о, по рокові тисяча вісімсот сімдесят другому розпалося от то наше общество, нашої інтелігенції, якої ми вже говорили, общество святого Василія Великого. Воно ся розпало на декілька фрагментів, на декілька груп. Інтелігенція між собою не контактувала, і фактично от тот розкол в обществі привів к тому, що в русинському світі не було новинок. По рокові тисяча вісімсот сімдесят перший день е, перестала виходити новинка «Світ». За деякий час організували нову новинку, так, котру так і назвали «Новий світ». Але вона екзистувала лише півдруга року. І вже на кінцьові тисяча вісімсот сімдесят другого року її редактор Віктор Гебей написав, що новинка це виходити не буде. Далі Ніколай Гомічков пробував організувати новинку і в тисяча вісімсот сімдесят третьому році аж до тисяча вісімсот, тисяча вісімсот вісім, Тепер не пам'ятав, виходила новинка, котру редагував Ніколай Гомічков і яка мала назву «Карпат». І от так вийшло, що все впало. І в цей час треба було мати хоч лем одну якусь газету на Подкарпаттю. І от своє плече подставив якраз Порошковський, в ті часи вже Порошковський е, піп Євгеній Фенцик, який у селі Порошково організував видання єдиної на ті часи закарпатської, чи подкарпатської, чи ужгородської новинки. Він взяв на себе всю роботу. Він сам фінансував той проєкт, він сам е, писав статті до тої, він сам збирав по других, е, по цілому світі інформації, які були би інтересні ужгородському, це подкарпатському читателю. Він сам ходив до Ужгорода, він сам робив з ужгородськими редакторами, е, він сам е, переписувався з коректорами, е, він сам робив швидку роботу і пак іще поширював ту новинку по Мукачевській, а часть по Пряшевській е, єпархіях, духовних, греко-католицьких єпархіях, де мав читателів. Деколи було настільки тяжко, що він мав лим двадцять п'ять-тридцять е, підписчиків. Тих, хто відкрито декларував, що хоче купити таку новинку. Бо новинка у тих часах, у тій політиці, в роки політики асиміляції мала репутацію такого не цілком лояльного до угорської держави видання. А то значить, не кожен піп би ся осмілив відкрито, публічно купувати, виписувати собі, передплачувати на цілий рік таку новинку. І от лем-лем Порошковський е, е, піп окріп, але його вже перекинули служити до Великого Раковця. А то вже Угочанська жупа, бивша, нись Хустський район, де він фактично був аж до децембра тисяча дев'ятсот другого року. У цей час, кідь говорити зачаток двадцятого століття, Євгеній Фенцик уже був доста хворий, але і той мусив у тисяча дев'ятсот другому році міняти місто свого бивання, був назначений священником, парохом до русинського села Горінчово, мадярський Геринч, а то була Мараморошська жупа, днесь Хустський район. І отак у тому селові Горінчово він прослужив лим деякі два роки, і п'ятого децембра, подля старого календаря двадцять другого новембра тисяча дев'ятсот третього року у селі Горінчове умер, і там на місному цвинтарі покоїться прах нашого визначного будителя, одного з тих, ми б сказали, десять майвизначних наших карпаторусинських писателів, майвизначних карпаторусинських будителів, майвеликих карпаторусинських інтелектуалів, таких як Духнович, Павлович, Кралицький, Сілвай. І от і хочеться акурат у тому місці покласти фамілію Фенцик. Такий він був наш Фенцик. Скоро поверх тридцять три роки, майже скоро тридцять п'ять років служив, отдав церкві, жив і служив у шість селах. І фактично деколи із таким сарказмом говорив, коли його метали із села у село, десь на край світа, де було мало цивілізації, що не біда, Верховина і зробить мене поетом. Бо там, направду, був поміж прекрасну карпатську природу, у тій природі і у тих людях, із котрими мав можливість бесідувати і е, поміж котрі жив, черяв своє вдохновення. І так на днешній день ми можемо говорити не лише про отця е, е, Євгенія Фенцика. Ми можемо говорити про визначну поставу карпаторусинської історії і культури. Поета, драматика, прозаїка, публіциста, церковного діятеля, активного е, е, роботника на ниві соціально-політичних ідей і фактично доброго нашого русинського будителя. Таков є біоґрафія Євгенія Фенцика, і таким акурат ми пам'ятаємо його у наших книжках, ми пам'ятаємо його у наших, нашій карпато-русинській історії. Тільки б хотів повісти за його біографію.